13 година, перший Таврійський мікрорайон Херсона. Люди збираються на безкоштовний гарячий обід. Сьогодні у меню борщ. У черзі Оксана з двома дітьми. Каже, вдома, як і у решти жителів цього району, електроплита. Тому за відсутності електрики готувати не можуть. Тут вони не вперше. Діти борщем смакують залюбки.
Борщ дуже вкусний, діти їдять з удовольствием. Ми вже не перший раз беремо. Діти воно по 5-6 років, ну, просять іще. Ми тільки що взяли по тарілочки.
Щодня від 200 до 500 обідів сюди привозять з одного з херсонських ресторанів. Там їх готують з початку повномасштабної війни, розповідає Олексій Алєксандров, співзасновник громадського об'єднання «Шефс Клаб». Спочатку годували лікарів, які не могли залишити робоче місце. Згодом до них додались пацієнти стаціонарів та переселенці. Роботу не припиняли. Тепер обіди возять тим херсонцям, які не можуть готувати їх вдома.
Дуже велика потреба в харчуванні у херсонців, які, на жаль, не мають газових плит. В Херсоні є такі райони.
На обід готують одну-дві страви, в залежності від наявності продуктів, але гаряче обов'язково. Традиційно в меню улюблений українцями борщ. І не тільки.
Жаркое, да, рагу овочеве. Ну, те, що просто приготувати, і те, що дуже калорійне. Це овочі з додаванням м'яса або фаршу. Обов'язково ми додаємо м'ясо в наші страви. Пісних страв немає.
Олексій Александров каже, кількість порцій залежить від продуктів та фінансової можливості для їх закупівлі. Працюють на пожертвах. На початку війни продукти давали місцеві ресторатори, херсонці, а також привозили із зачинених дитячих садків.
Приватні особи приносили продукти і гроші, і декілька фондів нас підтримували, але зараз, ну, такий період, що ні з ким ми не співпрацюємо, на жаль.
Припиняти роботу кухарі не планують. Олексій та його колеги сподіваються, що фонди повернуться до співпраці, тоді кількість обідів буде значно більшою. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.